Розбудову української держави значний внесок вносять представники органів місцевого самоврядування, депутати різних рівнів, сіті-менеджери. Напередодні Дня Незалежності України Асамблея ділових, наукових і творчих кіл України ухвалила рішення щодо вручення персональних відзнак за високий професіоналізм, управлінську майстерність та бездоганну репутацію. Серед лауреатів почесної громадської нагороди «Золотий ягуар» Пастушок Іван Михайлович, голова Приморської районної адміністрації Одеської міської ради. Трудову діяльність Іван Михайлович почав з важкої праці матроса-моториста, але наполегливість та працьовитість дали можливість піднятися до заступника начальника Головного управління МВС України в Одеській області. Він кандидат юридичних наук і багато часу віддав навчанню студентів Одеського державного університету внутрішніх справ. Сьогодні Іван Пастушок очолює найбільший район міста Одеси Приморський і користується у людей заслуженим авторитетом. Почесної нагороди «Золотий ягуар» удостоєний Сушко Володимир Михайлович, голова Київської районної адміністрації Одеської міської ради міста Одеса. Володимир Михайлович, депутат Одеської міськради 5-6 скликання, голова Ради ветеранів у Київському районі, магістр державного управління. За невеликий період перебування на посту голови Київської райадміністрації міста Одеси Володимир Сушков вже втілив в життя більшість пунктів соціально-економічної програми розвитку. З січня 2011 року по теперішній час зростання середньомісячних зарплат в районі склало 49,8%. Це найкращий показник по місту. Виконання бюджету за перше півріччя склало 123,6%. Додатково отримано 22,6 мільйона гривень, що в 1,6 разів або на 42,5 мільйона гривень більше, ніж за аналогічний період 2010 року. За бездоганну репутацію та високий професіоналізм почесної нагороди «Золотий ягуар» удостоєний Дегтярьов Юрій Сергійович, голова індустріальної районної у місті Дніпропетровську ради міста Дніпропетровська. З перших днів роботи на новій посаді Юрій Сергійович зосередив увагу на якісних змінах у системі управління районної ради, налагодженні ефективної співпраці усіх її служб та відділів, кадрових питаннях. Крім того, Дегтярьову вдалося встановити контакт з представниками малого бізнесу району, так і з флагманом української промисловості ВАТ «Інтертейм НТЗ», ЗАТ «Кондитерська фабрика АВК», ВАТ «Дніпрометист» та інші підприємці готові до співпраці у новому енергійному темпі, запропонованому Дегтярьовим, підтримують його ідеї щодо благоустрою району, вносять власні пропозиції.
Почесної нагороди «Золотий Ягуар» удостоєний Тарабановський Володимир Іванович, заступник міського голови, начальник управління будівництва та перспективного розвитку Донецької міської ради. Володимир Іванович – кандидат економічних наук, нагороджений Державною премією України в області архітектури та орденом за заслуги третього ступеня, удостоєний почесного звання «Заслужений будівельник України». Приймає активну участь в розробці проєкту програми економічного та соціального розвитку міста Донецька. Входить до складу колективу авторів з підготовки заходів щодо реалізації стратегії соціально-економічного розвитку міста Донецька на період до 2020 року. Брав участь в розробці генерального плану міста Донецька до 2031 року, контролюючих заходів, передбачених державною цільовою програмою підготовки до проведення в Україні фінальної частини чемпіонату Європи 2012. За бездоганну репутацію та високий професіоналізм почесної нагороди «Золотий Ягуар» удостоєний Ілаш Сергій Федорович, секретар Ялтинської міської ради, голова комісії з питань відновлення прав реабілітованих міста Ялта Автономної Республіки Крим. Молодий політик встиг зарекомендувати себе як ерудований та добросовісний керівник. За такий короткий термін він зміг забезпечити оптимально комфортні умови для роботи міської ради і депутатського корпусу, організував взаємодію між органами місцевого самоврядування, встановив тісний контакт з політичними партіями і суспільними організаціями, що працюють в регіоні. Підготовка всіх міських заходів, що проводяться в літній столиці України, проходить при його діяльній участі. Почесної нагороди першого ступеня «Свята Софія» за вагомий внесок у відродження духовності, національної науки і культури, високу ділову та громадянську активність удостоєний Чекунов Микола Васильович, директор підприємства «Держпром», місто Харків. Микола Васильович – депутат Харківської обласної ради, голова постійної комісії з питань спільної власності територіальних громад області, кандидат економічних наук, бере участь у програмі економічного розвитку Харківської області. Указом Президента України йому присвоєно почесне звання заслуженого працівника сфери послуг, нагороджений почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава», орденом за заслуги третього ступеню, удостоєний почесного звання «Ділова людина України». Шановні пані та панове, сьогодні в Україні багато гостей з інших країн. Є вони і на нашому святі. Прошу вашими оплесками вітати Мамадли Ровшана Аламогли, президента компанії Contract Company, Республіка Азербайджан.
Господин Мамадлы создал и возглавил компанию в 1998 году. Компания ведет строительство жилых домов в Баку, Грузии, России и Татарстане. Азери Construction Company неоднократно получала титул «Компания года» в Азербайджане, отмечен золотыми медалями Французской ассоциации содействия промышленности. Господин Мамадлы Равшан, член Союза архитекторов Азербайджана, доктор философии по технике, является членом Российского международного общества по механике грунтов, геотехнике и фундаментостроению, членом Российской ассоциации по сейсмостойкому строительству. В 2000 году Равшан Адем оглы Мухаммадлы был избран академиком Международной академии геологии и природопользования имени Алтунина. Сегодня господин Мамадлы получает высшую международную награду «Золотой ягуар» за безупречное ведение бизнеса, высокий профессионализм и партнерскую надежность. Почетным дипломом «Интеллект нации» за высокие профессиональные достижения и весомый вклад в интеллектуальное развитие общества удостоен Бердимуратов Мурат Карлыбаевич, ректор Нукусского государственного педагогического института имени Аджинияза, город Нукус, Республика Узбекистан. Ювілейною пам'ятною відзнакою 20 років незалежності України нагороджується Кукса Тетяна Тарасівна. Прус Олександр Васильович. Для безошибочной ориентации национального и зарубежного потребителя на рынке представления преимущества наиболее конкурентоспособным товарам и услугам, лучшие компании отмечаются международным знаком качества «Высшая проба» с правом использования атрибутов и соответствующей символики в рекламной деятельности. Международным знаком качества «Высшая проба» за высокое качество и конкурентоспособность банковских услуг и неизменную ориентацию на интересы потребителей отмечен флагман банковского сектора Республики Молдова, акционерное общество Банка де Экономии, Банка де Экономии, город Кишинев, Республика Молдова. Прошу приветствовать президента банка господина Качкевича Григория Мироновича.
За значительный личный вклад в развитие отечественной экономики и эффективное управление предприятием Григорию Мироновичу присвоено почетное звание «Лучший руководитель года». История банка де Экономии начинается с 11 ноября 1940 года. Фактически это открытие банковского сектора Молдовы. В настоящее время Банк де Экономии входит в список самых надежных банков республики, обладает широкой банковской сетью, является самым технологичным банком Молдовы. Это единственный банк республики, действующий в режиме онлайн. Особливе місце в сузір'ї високих відзнак Асамблеї ділових кіл займають нагороди першого ступеня «Золотий Меркурій» та «Свята Софія». Міжнародної нагороди першого ступеня «Золотий Меркурій» за особистий внесок в оздоровлення вітчизняної економіки та розвиток інтеграційних процесів удостоєний Цибулькін Василь Федорович, засновник транспортних підприємств «Цибулькін», «Севтранстрест», «Еталон С», СДЦ КТС, місто Севастополь. Василь Федорович – член Політради Партії промисловців підприємців України, генерал-майор та отаман Севастопольського полку Міжнародного союзу козачих сил, академік Міжнародної академії козацтва, лицар-командор Мальтійського ордену Святого Лазаруса, заслужений працівник транспорту України, нагороджений почесними грамотами та відзнаками. Ваші оплески, панове. Почесної нагороди першого ступеня «Свята Софія» за вагомий внесок у відродження духовності, національної науки і культури, високу ділову громадянську активність удостоєний Матієшин Іван Семенович, генеральний директор компанії НК «Красноліннафтогаз», місто Київ. Іван Семенович харизматична, надзвичайно дієва особистість. Він відомий підприємець, президент Всеукраїнського благодійного фонду «Україна – свята родина», діяльність якого спрямована на відродження українських культурних цінностей та підтримку молодих фахівців у різних галузях науки. Завдяки фонду профінансовано відновлення однієї з великих святинь Полтавщини – Горбанівську церкву. За роки роботи Іван Семенович Матієшин нагороджений багатьма дипломами та відзнаками.
Я дозволю собі сказати велике спасибі не тільки від себе, а від тих громадян України, а їх 1500, які працюють на родовищах Росії. Все офіційно працюють. І частину того прибутку, який вони заробляють, надають, надсилають сюди через фонд, громадський фонд «Україна – свята родина», президентом якого я являюсь, на розвиток культури, духовності і економіки нашої держави. Зі святом всіх!
Почесної нагороди першого ступеня «Свята Софія» удостоєний Кучеров Кирило Іванович, доцент, заступник декана кафедри економічного факультету, директор інноваційного центру Харківського національного університету імені Каразіна, місто Харків. Кирило Іванович відомий в СНД вчений еколог, визнаний Комітетом Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи та Міністерством охорони навколишнього природного середовища як лідер природоохоронної діяльності у 2008-2009 роках. Почесної нагороди першого ступеня «Свята Софія» удостоєна Гречка Анна Борисівна, директор Кримської філії приватного вищого навчального закладу «Європейський університет», Автономна Республіка Крим, місто Сімферополь. Анна Борисівна – кандидат історичних наук, доцент. Активна життєва позиція, професіоналізм, чуйне ставлення до людей здобули заслужену повагу серед юристів, адвокатів та громадськості Криму. Дякую. Почесної нагороди першого ступеня «Свята Софія» за вагомий внесок у відродження духовності, національної науки та культури, високу ділову громадянську активність удостоєна Климович Маргарита Володимирівна, директор комунального вищого навчального закладу Бериславський педагогічний коледж Херсонської облради, місто Берислав, Херсонська область. Заслужений працівник освіти України, магістр російської філології, завідувач кафедри педагогіки і психології Херсонського державного університету. Нагороджено почесними грамотами Херсонської облради, Державної адміністрації, Міністерства освіти і науки України, знаком «Відмінник освіти України». Депутат Херсонської обласної ради Маргарита Володимирівна – чарівна жінка, яскрава і непересічна особистість, яка зуміла вдихнути нове життя в доручений їй навчальний заклад, і тепер студенти і викладачі твердо впевнені: рідний коледж у надійних руках.
Почесної нагороди першого ступеня «Свята Софія» удостоєний Гузенко Валерій Миколайович, голова ради засновників кооперативного підприємства «Миколаївський центральний ринок», місто Миколаїв. Валерій Миколайович, голова ради засновників кооперативного підприємства «Миколаївський центральний ринок», заслужений працівник сфери послуг України, магістр економіки і управління бізнесом. В системі споживчої кооперації на базі Миколаївського центрального ринку створив високоефективне підприємство нового типу, де завдяки удосконаленим методам управління одержали можливість працювати в реальному секторі економіки більш ніж 3 тисячі підприємств та їхніх найманих працівників. Створене Валерієм Миколайовичем Гузенко підприємство в своєму сегменті із року в рік займає лідируючі позиції в усіх показників фінансово-господарської діяльності. Активно займається благодійністю. Представляємо переможців конкурсів з професійної майстерності, лауреатів міжнародних нагород, лаври слави та нагороди тисячоліття, почесних звань та нагород «Особистість року», «Золотий ягуар», за визначні звершення, «Зірка пошани», лідер української економіки, лідер країни. Лауреатом всеукраїнського рейтингу «Особистість року» за заслуги в розвитку соціального прогресу, збагачення загальнолюдських цінностей та професійні досягнення визнана Тимчук Ольга Борисівна, начальник Одеської обласної державної хлібної інспекції, місто Одеса. Завдяки значному досвіду та ентузіазму Ольги Борисівни інспекція активно розвивається, використовує сучасні методи роботи, плідно співпрацює з міжнародними організаціями. Ольга Борисівна працює і щиро віддається улюбленій справі під девізом «Не проси у життя відпустки». Ольга Борисівна також займається благодійною допомогою дитячим будинкам Одеського регіону. Дякуємо.